Зараз безкоштовно поділюся з вами з одним із інструментів, щоб ваші відео залітали в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, ваші відео скетчі, відео рілси. Коли ви, наприклад, себе знімаєте на основну камеру, наставляєте телефон на себе і за 30-40 секунд вашого відео проговорили класнючий текст, а коли передивлюєтесь, обертаєте телефон назад, а на відео видно ваше ліве чи праве вухо, тобто ви не попали на своє обличчя або занадто близько, або занадто далеко зняли, і відео, відповідно, ви перезнімаєте, і це ваше друге перезняте відео вже йде ідеальним, і воно не залітає. Одним із найкласніших інструментів зараз в Україні це магнітне селфі-дзеркальце. Ось таке. В ось такій коробочці у нас постачається. Два ящика товару такого є. Покажу вам в наявності. Можете собі замовити, і ваші відео з першого разу будуть залітати. Як саме це працює, давайте подивимось. Отже, ви получаєте ось таку коробочку при замовленні у нас в Директ, розпаковуєте, там буде серветка, там буде додаткове магнітне кільце. Якщо у вас в телефоні, наприклад, немає чехольчика з MagSafe кільцем, а простий чехольчик, не біда, берете ось таке кільце, на двосторонній скотч ось тут здираєте, кріпите і кріпите свою селфі-дзеркальце. Далі переходимо до самого основного інструменту, це магнітне селфі-дзеркало. Ось так воно виглядає в діаметрі 55, тобто дорівнює кільцю вашого телефону, от айфону чи андроїду, тобто підходить і для айфона, і для андроїда. В першу чергу, що потрібно зробити, це зняти плівочку, бо ось тут у нас царапини, це захисна плівочка. Знімаєте плівочку, отримаєте ідеальне дзеркало. Далі, якщо у вас є MagSafe на телефоні, то без цього кільця просто прикріплюєте до телефону, ось так підкидаєте. Ось так просто підкинули, отак. І дивіться, наводите себе близ вниз, вліво, вправо, вверх, вниз. Це ваш прицел, ваш основний інструмент для зняття ідеального відеорілсу в TikTok або в Instagram. Нажимаєте кнопочку однією рукою, ось так зручно, або можна прицепити на селфі паличку і собі знімаєте, говорите. З першого разу ваші відео будуть залітати. Коштує така річ недорого, є в наявності лише у нашому інтернет-магазині MinPrice, тому для замовлення пишіть в Директ.